За п'ять хвилин у нас новий рік, як то кажуть. А у нас тут що? Дежавю. Все вірно. Бачимо реконструкцію. Так люди собі будували будинок, що прийдеться мені його повністю розібрати дотла, до голих стін, назвемо це так. Що всередині, що зовні. І привести його до ладу. От така ситуація. Але ми цього не боїмося. Чому? Бо ми знаємо, як це робити. Знаємо. Ось маємо підвальчик. Просить людина зробити. Сьогодні будемо монтувати невеличкий підвальчик. Знов підвал, бачите? Зараз пішла ера підвалів. І робимо таке діло. Ось. Погодка, як то кажуть, шепче. Але трішки ще, ще трішки залишилось і будемо їсти пампушки вже новорічні. Тому такі от справи слідкуємо. Реконструкція — це дуже цікава штука, трудоємка і коштовна. Тому, якщо у вас є можливість це діло уникнути, уникайте. Всім добра!